Сьогодні ми знаходимося на одній з ділянок місцевості е, в Сумській області, де проводяться планові заняття з командирами добровольчих військових формувань, командирами батальйонів територіальної оборони. Відповідно до рішення командувача оперативно-стратегічного угрупування проводяться заняття е, по е, визначеним заходам, а саме е, питання зміцнення обороноздатності. Е, І дуже важливе питання – це оборона населених пунктів. Е, Підтримання навичків особистих – це е, складова, е, яка потім дає успіх е, в ході прийняття відповідних рішень на застосування підрозділів і військових частин е, і Збройних сил України, і територіальної оборони, ну і відповідно добровольчих військових формувань. Запорука любого командира – це роби як я. Тому я сьогодні особистим прикладом перший виконав в складі е, бойової трійки вправи стрільби штатної зброї С К сімдесят чотири, е, метання ручної наступальної гранат з штатної зброї пістолет Макарова, вивчення матеріальної частини, загальної будови, порядку застосування е, матеріально-технічної допомоги, а саме на- іменно протитанкові засоби для боротьби з легкобронірованими е, цілями ворога. От. Також немало важливо це надання першої медичної допомоги на полі бою. От. Тому е, традиційно на всіх нав- навчаннях, на всі- на всіх заняттях розгорнуто навчальне місце по наданню першої медичної допомоги. Це дуже важливо, тому що дуже багато втрат, особливо на початку е, ведення бойових дій в далекому дві тисячі чотирнадцятому році було, коли неправильно надана допомога або ж невчасно надана медична допомога призводила до того, що ми е, втрачали людей.